Виконуємо практичне завдання із підручника авторів Руденко, Речі, Чепотієнко, інформатика, профільний рівень одинадцятий клас. Сторінка двісті перша. Завдання для самостійного виконання. Додайте до вашого сайта H T M L-сторінку і створіть на ній форму ось такого вигляду, як наведено на рисунку одинадцять вісімдесят. Маємо заголовок «Створити новий обліковий запис», логін, скоріш за все, це текстове поле, електронна скринька, але маємо тут тип email і пароль, скоріш за все, це тип password, і кнопочка «Відправити» button. Я пропоную скористатися ось такою невеличкою заготовкою, яка, в принципі, є у вашому параграфі, і скопіювати її. На ресурсі CodePen крапка I O є вже у мене невеличка заготовка сторінки. Я додам сюди абзац «Форма реєстрації» і додаю скопійований елемент. Зробимо це заголовком рівня H один. Закриваємо H один. Далі з нового абзацу додаємо абзац і додаємо лейблом, вводиться підпис «Введіть ім'я», input type text, name, username. Окей. Це перший елемент у нас є. Дивимося, що нам треба додати далі. Ось тут поміняємо підпис логін. Потім ще у нас електронна скринька і тип буде email. Вводимо тут логін. Так, додаємо ще один елемент. Називаємо наступний елемент електронна скринька. Так, додамо новий абзац, закриємо абзац. Тут теж закриємо абзац.
Так, електронна скринька. Змінюємо тип. Давайте подивимося, на що впливає зміна типу. Тип текст. Ми бачимо текст, який вводимо. Якщо ми вкажемо, що це тип password, і спробуємо щось написати, так, бачите, що виводяться крапочки. Ще у нас там є рядочок, додаємо ще абзац, відразу закрию той абзац. Дивимося третій рядочок. Пароль і електронна скринька. Олена Миколаївна пропустила електронну скриньку. Тут у нас тип буде не password, а email. Тип email. І додаємо ще один абзац, називаємо його пароль і тип password. Пароль, тип password. Так, перевіряємо. Тут все видно, тут і набираємо пароль. Так, в принципі, маємо створену найпростішу форму реєстрації. По дуже доброму і гарному правилу гарного тону треба ще було б додати до форми обов'язково тег form, це контейнер, і закрити цей контейнер, коли форму завершено. Форму. Треба було б ще вказати спосіб відправлення, тобто параметри для самого контейнеру, тобто як дані з цієї форми будуть відправлятися. Так, треба нам ще щось додати, кнопку «Відправити».
Додаємо до форми кнопку, яка буде надсилати дані. Це у нас буде елемент button, тип Submit. Вводимо текст "Зареєструватися" і закриваємо кнопку. Ось ця кнопка у нас з'явилася. При наведенні вона підсвічується. Що недобре взагалі, це те, що у нас усі імена username. Я пропоную ось тут змінити ім'я на login user. Login user, електронна скринька, email user, пароль password user, так, для кнопки input user. Так, окей. Все є, все зробили. Кнопочка реагує, логін, електронна скринька, пароль і кнопочка "Зареєструватися". Вона відправляє. Ми розуміємо, що поки нікуди воно не уходить, тому not found. Ми створили з вами простеньку форму реєстрації засобами мови H T M L.